Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі національної збірної України. І у цьому відео я хочу пригадати матчі національної збірної України, який відбувався 11 жовтня 2019 року. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи 2020 року. І сьогодні я хочу пригадати матч Україна - Литва, який завершився перемогою українців з рахунком 2-0, а матч відбувався у Харкові на стадіоні «Металіст». Сьогодні я, друзі, хочу про цей матч поговорити, і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-1, 4-1, саме ось по такій розстановці українці вийшли грати на цей матч. Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Сергій Болбат, Едуард Соболь по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Руслан Маліновський, Олександр Зінченко, центральні атакувальні півзахисники, Марлос, Андрій Ярмоленко по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка України. Литва 4-3-3, стартова розстановка у Литви, Черніускас у воротах, Клімавінчус, Гірдвайніс, пара центральних захисників, Андрюшкавічус, Міколюнас по флангах, Воробйовас, Жулпа, Вербіцькас, трійка півзахисників, Лушк'яміс, Навіковас та Голубіцкас вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка у Литви. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що я вам, друзі, можу сказати? Україна, в принципі, з перших же секунд захопила ініціативу, українці були більше на м'ячі. Україна більше володіла м'ячем, але, в принципі, я вам хочу сказати, що це був дуже важкий матч для України. Нагадаю, що у цій групі ще була Португалія. До речі, 14 жовтня 2019 року ми вже знімали, тобто я вже знімав, да? Ось матч, коли Україна перемогла Португалію, ще був матч проти Сербії, Люксембург ще був у цій групі. Тобто це була така група доволі таки важка, і цей матч проти Литви, він мав неймовірне значення, і українцям там було важко на перших хвилинах, і справді тиск та був, контроль м'яча, моменти були непогані, у Жуніор Мораес були непогані моменти, щоб забити, але Литва дуже здорово трималася, дуже здорово захищалася, а українцям з кожною секундою, з кожною хвилиною дедалі більше ставало складніше. Але ось вона, 29-та хвилина поєдинку. Збірна України йде в позиційну атаку. Руслан Маліновський обіграє стіночку з Жуніором Мораесом. Жуніор Мораес дуже здорово повертає м'яч на Руслана Маліновського. Виводить Руслана один на один і Руслан Маліновський забиває, забиває на 29-й хвилині та робить рахунок у матчі 1-0. І Жуніор Мораес. І Жуніор Мораес. Яку ж передачу виконує Жуніор Мораес? Яка комбінація від Руслана Маліновського та Жуніора Мораеса. Ось така.
Комбінація Руслана Маліновського, який віддав на Жуніора Морайса, а Жуніор віддає на хід Руслану, виводить того 1 на 1, а той забиває гол! Після забитого м'яча українцям стало трішки легше гратися. І моменти ще були в Україні, щоб подвоїти перевагу ще у першому таймі. А Литві було дуже-дуже складно. Литві було прям дуже-дуже складно, і справді Україна тиснула, і українці були дуже близькими. У Литви було пара небезпечних атак, але, в принципі, без загрози. Тобто без загрози, в принципі, Україна доволі таки здорово захищалася. І ось він, відповідно, другий тайм, який, в принципі, розпочався, ну так, скажімо так, я би сказав би, щоб трішки нервово він розпочався для української збірної. І Литва трішки так ініціативою, там і м'ячем вони стали більше володіти. Ось, тут вже такої переваги в Україні не було, як, наприклад, було саме у першому таймі. Дуже багато жовтих пішло, Новікова свою жовту отримав Тарас Степаненко, Жулпа. Ось, і, в принципі, матч був такий дуже напружений, і українцям був потрібен другий м'яч. Збірна України заробила штрафний десь так на правому фланзі. Заробити вдалося штрафний. Тобто позиція, в принципі, з якої можна і подавати, можна і пробивати по воротах. Руслан Маліновський встановлює м'яч, робить розбіг, пробиває лівою ногою та забиває гол! Який же удар від Руслана Маліновського! Неймовірний удар! Мені навіть здалося, що він навіть трішки траєкторію польоту змінив, 2-0. Неймовірний гол красення виконанні Руслана Маліновського! І Руслан Маліновський, ну скажімо так, після другого забитого м'яча українцям стало все-таки грати вже трішечки, трішки легше. Сергій Сидорчук, Євген Коноплянка, Віктор Циганков ще вийдуть в України, Матулевічус, Лацискас, Шимкус вийдуть у Литви. Після того, як українці перевагу подвоїли, українцям, знаєте, десь так стало грати все-таки трішки легше. Литва намагалася забити, і в Литви, до речі, були моменти, щоб забити. Але Україна довела справу до переможного кінця. Шанси були, в принципі, третій м'яч в Україні забивати, але і Литва також, в принципі, мала шанс. Тобто рахунок міг бути як 2-1, ну як і 3-0. Але в кінці кінців ні Литві, ні Україні не вдалося забити, в кінці кінців Україна перемагає. Перемагає, і ось, до речі, вона статистика. 16-6, ось така у нас статистика була ударів. 4-1 ударів в площину, 68, 32 контроль м'яча.
Ну і 4-3 за кутовими. Тут Україна переграла Литву, і справді, але Литва також, їм хочеться віддати належне. Команда, ну, билась до кінця і, в принципі, Литва також, в принципі, я вважаю, доволі таки непогано виглядала у матчі проти України у Харкові. Ну так, якщо дивитися гольові нагоди, 1-0 перевага в України, одна гольова нагода була в України, одна гольова нагода була упущена. У Литви їх було 0, 685 передач в цілому зробили українці. За той матч 623 передачі були точними, 90% точність передач. У Литви їх було 321, 254 з них було точними та 79% точність передач, 1-0 за офсайдами. З 16 ударів Україна нанесла 4 удари в площину, 9 ударів прилетіло повз ворота, 2 влучення в каркас воріт, а 3 удари просто-напросто були заблокованими. У Литви з 6 ударів 1 удар в площину, 3 повз ворота, 2 удари заблокованими були. По успішних відборах краще була Україна. 15 успішних відборів України, 71% успішності, в Литві їх було 7 та 43% успішності. Два сейви воротаря Литви, один сейв Андрія П'ятова. 3-16 по винісі м'яча, 15-12 за перехопленнями перевага була в Україні. Ну і 14 порушень правил українців, одна жовта картка, в Литви їх було 18 та, відповідно, дві жовті картки. Ну а тепер давайте підбивати підсумок цього матчу. Якщо підводити підсумок, то в принципі Україна то перемагає по ділу. Ось, але старт матчу він був дуже-дуже напружений. І справді, ось цей перший м'яч Руслана Маліновського на 29-й хвилині. Він, скажімо так, він трішечки після цього забитого м'яча українцям стало десь трішки легше грати, але все-таки Литва, їм треба дати належне, команда дуже сильна, команда дуже здорово виглядала. І, в принципі, Україні абсолютно уж точно легко не було у тому поєдинку. Ось, і Литві за це справді браво. Ми побачили справді тоді дуже хороший футбол, де, в принципі, інтрига трималася. Ну, я чисто особисто вважаю, що до останніх хвилин. Тому що, в принципі, у Литви там були непогані перспективні атаки. Ось, Україна перемогла, і ця перемога вона стала дуже важливою на той момент часу. Українці підходили до матчу з португальцями в якості лідера, а потім португальців вдасться взагалі-то і обіграти. Цей матч відбудеться ще через 3 дні. Ну, до речі, відео я вже знімав по цьому приводу, можете подивитися, якщо у вас є бажання. Ось, ну, це відео я пропоную завершити. Україна 2, Литва 0. Дуже хороший матч відбувся 11 жовтня 2019 року у Харкові на стадіоні «Металіст». Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Усім до нових зустрічей!